Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді новинка від GamePro. Це універсальна ігрова гарнітура Asgard Valkyria. Ця модель чудово підійде для геймерів, бо підтримує аж три режими підключення: дротовий, Bluetooth та через донгл два і чотири гігагерца. Тож сьогодні я поділюсь з вами повним враженням від цих навушників, розкажу, як вони зібрані, як сидять на голові, що там по звуку, наскільки вони зручні у використанні і чи взагалі вони варті своїх грошей. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Як завжди, почнемо з розпаковки та подивимось на комплектацію. Все починається з коробки, яка виглядає цілком стандартно для GamePro. Щільний картон, приємна поліграфія в чорно-помаранчевих кольорах, акуратне пакування. На фронтальній частині коробки бачимо зображення самих навушників, а також назву бренду та назву моделі. А позаду нас зустрічають детальні характеристики. Всередині, власне, сама гарнітура, змінні бокові панелі, які фіксуються на магнітах, тож їх можна легко замінити і поставити замість тих, що вже встановлені, але про це трохи пізніше. Також в комплекті є інструкція та набір стікерів. Є АУКС кабель для дротового підключення в тканинному оплетенні, є кабель для зарядки з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A, також в тканинному оплетенні. ю ес бі-донгл для роботи на частоті два і чотири гігагерци, а також з'ємний мікрофон з поп-фільтром. Мікрофон має гнучку ніжку, яка легко змінює положення. Фіксація не надто жорстка, але цілком надійна для повсякденного використання. GamePro Asgard Valkyria обладнані великими п'ятдесятиміліметровими драйверами, завдяки яким навушники отримали чималі чаші, трохи більші, ніж класичні моделі, але без перебору. Вуха в них, так би мовити, провалюються всередину, амбушури дуже м'які і взагалі не тиснуть. І водночас гарнітура не виглядає гігантською на голові. Якість збірки тут приємно мене порадувала. За останні роки GamePro взагалі суттєво підтягнули якість своїх пристроїв. Основні механізми регулювання тут виконані з металу, а також є пластик та штучна шкіра. Конструкція щільна, нічого не люфтить і не рипить. Завдяки якісним матеріалам вага навушників складає триста сорок один грам. Це точно не найлегші навушники на ринку, але і не надто важкі. На голові вони сидять комфортно, без надмірного тиску, а завдяки м'якому оголів'ю та якісним амбушурам вони взагалі не тиснуть навіть після кількох годин користування. Амбушури обтягнуті екошкірою з приємною текстурою. Всередині вони наповнені м'якою піною з ефектом пам'яті. А всередині чаш є такі червоні вставки з маркуванням Left та Right. Тож в перший час буде дуже зручно орієнтуватись, де який навушник, щоб правильно їх надягати.
В цілому модель має доволі стриманий вигляд, але з геймерськими акцентами. Оголів'я також всередині наповнене піною з ефектом пам'яті, тож воно м'яке і добре сидить на голові. Для ігрових навушників це справді важливо. Навіть після кількох годин використання не з'являється відчуття тиску на голову. Ззовні ж оголів'я обшите штучною шкірою, вона має приємні акцентні строчки червоного кольору та охайну прошивку. У поєднанні з рухомими чашами така конструкція має хорошу адаптацію під будь-які форми голови. Є класичне регулювання розміру оголів'я з чіткими відсічками, а також чаші обертаються навколо своєї осі приблизно на сто градусів. Плюс ще при цьому можуть трохи змінювати кут нахилу. Посадка тут м'яка, нічого ніде не перетискає, але треба врахувати, що якщо дуже активно трясти головою, то навушники можуть взагалі злетіти. Тому тут можна зробити висновок, що ця модель – це саме ігрова гарнітура, а не варіант для заняття спортом. Для спорту вона підійде, мабуть, не найкращим чином, адже при активному русі вона просто може злітати з голови. А от якщо ви просто сидите за комп'ютером, працюєте або граєте, то для таких задач вона підходить ідеально. Цікава особливість GamePro Valkyria – це змінні бокові панелі на чашах. Вони тримаються на магнітах і на перший погляд взагалі не скажеш, що ці накладки саме з'ємні, адже сидять вони дуже чітко, без будь-якого люфту. Щоб їх зняти, достатньо акуратно піддіти панель знизу. В комплекті є два варіанти – з логотипом GamePro та з надписом Valkyria. Вони різняться не лише виглядом, а й формою. Один варіант більш випуклий, а інший варіант більш плаский. Дрібниця, але вона досить сильно змінює візуальний стиль і так само змінює відчуття навушників в руках. Ще одна особливість, яка одразу видає, що ці навушники саме ігрові, це, звичайно ж, R G B підсвітка по бокам. В цьому плані GamePro теж постаралися. Є дев'ять режимів підсвітки, є як статичні кольори, так і плавні переливання та повний режим веселки. Окрема кнопка на чаші вмикає та перемикає ефекти, а якщо її затиснути, то підсвітку взагалі можна вимкнути. Єдине, чого тут трохи не вистачає, це запам'ятовування обраного режиму. Адже якщо ви вимикаєте повністю навушники, а потім їх вмикаєте знову, то підсвітка у вас не зберігається на поточному режимі, який був до цього, а запускається заново. Тобто спочатку. Всі основні елементи та органи керування розташовані саме на чашах. На правій чаші індикатор стану, далі йде кнопка живлення, вона ж кнопка перемикання режимів підключення. Є окрема кнопка, яка відповідає за налаштування підсвітки, та роз'єм з ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора.
На лівій же чаші індикатор стану мікрофона, далі йде кнопка вимкнення мікрофона та універсальний повзунок, через який можна регулювати гучність, перемикати треки або ставити їх на паузу. Тут же є АУКС вхід для дротового з'єднання та роз'єм для мікрофону. При підключенні навушників через АУКС кабель вони автоматично переходять в дротовий режим. Бездротове з'єднання при цьому вимикається, але вони продовжують працювати. Просто тепер звук йде напряму з вашої аудіокарти. Це зручно, коли, наприклад, батарея в навушниках вже розряджається, або якщо ви хочете отримати максимально чистий сигнал без будь-якої обробки. Мікрофон в даній моделі з'ємний. Він легко встановлюється, тут є відповідний паз, щоб мікрофон не прокручувався в самих навушниках. А також він має гнучку ніжку, за допомогою якої можна легко підлаштувати його прямо до вашого рота найближче. Мікрофон пише доволі чистий звук, особливо в режимі два і чотири гігагерци. Є легке приглушення шумів, голос не спотворюється, сильних артефактів я також не помітив. Для стрімів або для голосового чату цього більш ніж достатньо. Тому давайте зараз його і протестуємо.
Раз, два, три, раз, два, три. Тестуємо мікрофон в гарнітурі GamePro Asgard Valkyria. Ось таким чином записує звук цей мікрофон. Раз, два, три, раз, два, три. Як мене чути, можете одразу написати в коментарях, подобається вам якість запису звуку на цей мікрофон чи ні. Зараз навушники підключені до комп'ютера через адаптер, він же донгл два і чотири гігагерца. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином він записує звук. На мій погляд, якість запису звуку тут на досить високому рівні. І для якихось ігор, для летсплеїв і навіть з кимось потрендіти в чаті цього мікрофона, на мій погляд, цілком достатньо.
До речі, на рахунок підключення, то GamePro Asgard Valkyria справді максимально універсальні. Є аж три режими підключення. два і чотири гігагерца через ю ес бі dongle з мінімальною затримкою близько двадцять п'ять мілісекунд. Можна підключати бездротовим методом через Bluetooth версія п'ять крапка три для смартфонів, планшетів та інших бездротових пристроїв. І також підключення через АУКС – класичний дротовий режим, якщо потрібно підключити до консолі, П К або навіть до камери чи плеєра. Завдяки цьому гарнітура підходить буквально для будь-якого сценарію. Можна грати, дивитись фільми чи просто слухати музику на будь-якому пристрої. Що стосується автономності, то GamePro Asgard Valkyria тут теж на висоті. Вони мають вбудований акумулятор на тисячу п'ятдесят міліампер годин. В Bluetooth режимі без підсвітки вони тримають до п'ятдесяти двох годин. З підсвіткою ж результат значно скромніший – до п'ятнадцяти годин. Через донгл два і чотири гігагерци автономність трохи менша, до тридцяти восьми годин без підсвітки і до чотирнадцяти годин з підсвіткою. А ось підключення через АУКС взагалі не витрачає заряд. Навушники працюють пасивно. Заряджаються ж навушники від нуля до ста відсотків приблизно за три години. Тепер поговоримо про звук, і на мій погляд це найцікавіше. Тут п'ятдесятиміліметрові драйвери, чутливість сто одинадцять децибел.
Частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Бас тут відчутний, але не глухий. Середні частоти не забиті, високі не ріжуть. На мій погляд, тут явно простежується В-подібна амплітудно-частотна характеристика. Тобто низькі частоти та високі трохи підняті, а ось середні трохи опущені. Такий звук ідеально підходить для ігор, для фільмів та для музики. Якщо ж хочеться трохи змінити баланс, в еквалайзері можна підняти середнє на свій смак. І гарнітура заграє трохи інакше під ваші вподобання. В іграх позиціонування в них хороше. Наприклад, напрямок кроків чути чітко. Затримка через донгл два і чотири гігагерца взагалі майже відсутня. Запасу ж гучності в них більш ніж достатньо. Навіть на п'ятдесяти відсотках вони вже доволі гучні. Особисто я вище сімдесяти-вісімдесяти відсотків ніколи їх не використовував, бо вже прям аж надто гучно вони грають. Єдине, що я помітив, що в них є мінімальний фоновий шум в бездротовому режимі, коли навушники підключені, але нічого не відтворюють. Він майже непомітний і не заважає, але факт є факт. У підсумку GamePro Asgard Valkyria приємно здивували. Це гарнітура, яка дає відчутно більше, ніж очікуєш за цю ціну. Хороша якість матеріалів і збірки, комфортна посадка, універсальність у підключенні, змінні панелі, нормальний мікрофон, реальна автономність та пристойний звук. Це, звичайно ж, не флагманські навушники, але в своєму ціновому сегменті вони дуже конкурентні. Особисто мені ця модель сподобалась, і я можу спокійно її рекомендувати тим, хто шукає не надто дорогі, але вдалі ігрові навушники для щоденного використання. А коштує ця модель дві тисячі шістсот гривень на момент зйомки цього відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цих навушників. А я дякую, що ви подивились це відео. Не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою, щоб не пропускати нові цікаві відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.